З'явилась нещодавна інформація, що міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський під час свого перебування в Києві, під час форуму ЄС зробив заяву стосовно Криму. Тобто, на його думку, треба передати Крим під мандат ООН і провести референдум. Нічого такого в рамках сучасної системи ООН немає. Була так звана система опіки, підопічні території, але ця система перестала існувати також. Тобто, що він мав на увазі, абсолютно незрозуміло навіть з міжнародно-правової точки зору. Ця заява польського міністра закордонних справ є також, на мою думку, небезпечною, тому що вона ставить під сумнів територіальну цілісність України, її суверенітет. І це абсолютно неприпустимо. Небезпека цієї заяви, на мою думку, полягає в тому, що вона була зроблена міністром закордонних справ Польщі. Як ми знаємо, офіційну точку зору держави представляють три особи. Це президент, це прем'єр-міністр, це міністр закордонних справ. Тобто хотілося б почути від імені Польщі, представників Польщі, якусь реакцію на цю заяву. Стосовно проведення закликів до проведення референдуму, то це суперечить, різко суперечить, кричущим чином суперечить і нашій Конституції, і міжнародному праву. Річ також у тому, що не можна винагороджувати агресора, не можна винагороджувати злочинця. Спроба анексії Криму є тяжким міжнародним злочином. Взагалі, ви знаєте, ну, це знову-таки моє суб'єктивне враження. За такими заявами, ну, іноді треба просто звільняти. Я не знаю, з чим це пов'язано, з політикою. Може, пан Сікорський хоче стати кандидатом у президенти Польщі. Я не знаю, це вже початок його передвиборчої кампанії. Але, ви знаєте, з точки зору професійної, ну, це виглядає дуже дивно і дуже, я б сказав, нефахово.